Диви, за попу тримаюся.
Маєш файну жопу. Маєш файну жопу. Во, дивись, Ancient Luggage, Юджин, відкривай. Cursed Skull. А що він дає, блядь? Юджин!
Ти мене чуєш?
Юджин! Юджин! Ти висох хуям, блядь, тіп! Юджин, я тобі несу сюрприза, блядь. Юджин! <laughs> Я тобі нашов чупа-чупса! Огромного, чувак, подиви, блядь! Оце це заражені, заражені листки, нахуй, не підходь.
Оті, типа, червоненькі?
Да, вони, сука, якісь обдристані.
Хтось підтерся, а не зірвав, поняв?
І воно, і воно загнило, блядь.
<laughs> У тебе, у, у тебе, до речі, тільки що рюкзак світився.
А я виключив ла...
Ти, походу... <laughs>
<laughs> Це що таке?
Де ти?
Та в пізді якійсь, блядь.
Я тебе не бачу.
Я і сам себе не бачу. Бля, а якщо в'їбати реально гарпуном? Блять! Блять, Юджин! Все, Юджин, не йди за мною.